Знаєте, за те, що ви так гарно смієтеся, я вам зараз розповім одну історію, щоб у вас був гарний, добрий настрій. І це все випадки життя. Можна? То тако робіть. Я в основному по сантехніці працюю. Ну, там крани підкрутити, якщо тече щось, заткнути. Ну і вирішив я дати оголошення в газету. Так, мовляв, і так, надаю сантехнічні послуги. Телефон такий-то. А вони там в редакції все перепутали і мій телефон під сусіднім оголошенням надрукували. А там якийсь гад таке пропонує. О, повторити соромно. Пише: надам інтимні послуги жінкам будь-якого віку. І мій телефон. Ну, я сиджу вдома, вечеряю, нічого не знаю. Дзвонить телефон. Жіночий голос запитує: «Алло, скажіть, будь ласка, а коли ви можете прийти до мене на предмет надання ваших послуг?» Я кажу: «Та хоч зараз. Тільки що це вам так на ніч припекло? Давайте краще завтра. У мене завтра тільки 7 викликів. Потім можу й до вас заскочити». А жіночий голос каже: «А для чого ви мені будете потрібні після 7 викликів?» Я кажу: «Ну не скажіть. Ви мене ще просто не знаєте. Я взагалі за день клієнтів 12 обслуговую. А тут просто сусідка попросила пропустити її без черги, у неї там щось прорвало. А чоловік, як назло, захворів. Обіцяла пляшку поставити. А жіночий голос каже: «Мало того, що ви до мене після 7 викликів прийдете, то ще й п'яний». А я кажу: а в нашій професії без цього не можна. Адже ж працюєш більшу частину в сирості.
Ну і фізично важко. Буває, сім потів з тебе зійде, поки фланець до патрубка приладаєш. А вона каже: ви можете не виражатись? Ну, а як тут скажеш? Фланець він і в Африці фланець, не дивлячись вже про патрубок. Трубку кинула, дивна яка жінка, ніколи патрубка в руках не тримала. Через деякий час знову телефонний дзвінок, жіночий голос запитує: скажіть, будь ласка, а як потрібно розраховуватись за ваші послуги? Ну, з цією я взагалі вирішив пожартувати. Можна, кажу, гривнями, можна доларами, а можна і натурою. А вона каже: як? Ви після цього всього ще й натурою берете? А я кажу: ну а як же? Послуги бувають різні. Одна справа, скажімо, муфту наростити. Друга справа прокладку поміняти. Чи, скажімо, відстойник прочистити. Ну, а бувають такі послуги, та ще у важкодоступному місці. А вона каже: це в якому? Такому важкодоступному. Я кажу: ну ясно в якому, коли стьок над самим коліном розміщений. А буває, півдня з якою-небудь старушенцією провозишся. А вона каже: ви що, і до старих ходите? Ну, а як же, кажу, від них найбільше викликів. Прийдеш, глянеш, о, а в неї раковина вся проржавіла. Знизу подивишся, бо все мохом поросло, павутиною затягнуло. Туди років 20 вже ніхто не заглядав. І всі вони такі капризні: зроби їй так, зроби їй так. Я кажу: бабуня, ти сама не знаєш, як ти хочеш.
А вона каже: "Ні, я знаю. А то ти підеш, а в мене через 2 години ця штука знов з різьби зірветься. Приходиться заглушку ставити". А правда, молоді також бувають з характером. Я от на днях одному бугаєві 2 години кран крутив. А він ще й незадоволений залишився. Міг би й сам свій кран покрутити. Руки не відпадуть. Чую, ця трубку кинула. Через деякий час знову жіночий голос запитує: "Скажіть, будь ласка, а де ви навчились такої унікальної професії?" Де, де? В Улан-Уде! Ви краще зразу кажіть, що там у вас прорвало, щоб я міг оприділити, який інструмент з собою брати. А вона каже: "А він що, у вас не один?" І я кажу: "Я вам, блін, що, пацан? З одним інструментом ходити? У мене для кожної послуги свій інструмент різного калібру". А вона каже: "І що, у вас усі калібри є?" Я кажу: "Ну, якщо в мене немає, я Петровича попрошу. Він на пенсії. Він вас за пляшку обслужить". І раптом мені ця газета потрапляє на очі. Боже мій, це ж про що вона продумала, коли ми з нею про інструмент говорили. Та я чуть було до неї з розвідним ключем не поперся. Як би там не було, але професію я вирішив міняти. Тому що по моїй сантехнічній частині викликів приходить набагато менше.